Ви знаєте, тут все-таки треба теж розуміти дуже просту річ, що дуже багато шуму навколо персоналії прем'єра, але жодна політична сила чи фракція не спромоглась офіційно запропонувати іншу кандидатуру. Тому було б дуже добре, якби знову ж поведінка політичних сил була відповідальною і предметною. Якщо такий Яценюк, ну, складний прем'єр, назвіть прізвище.
Віталій, ви самі сказали, що тема зажована, пережована.
Ні, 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 ні. Ось тому, тому ні, так, а так, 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 це не я згадую.
Ми говоримо зараз про дострокові вибори, а ви знову згадуєте Яценюка.
Це розказують нам, що тема дострокових виборів тому стає актуальною, що парламент не може дієздатний уряд створити. Ніхто не забороняє всім учасникам політичного процесу внести свої пропозиції і по прем'єру, і по будь-якому міністру. І на підставі того, чи буде спільне бачення, головне не стільки прізвищ, скільки тих конкретних дій, які цей уряд повинен буде здійснити вже в найближчий час.
Ви за вибори чи ні? Дострокові?
Ви знаєте, це означає, я за дієву владу. Якщо виявиться так, що ця більшість, яка існує чи не існує, вона або має проявитися і підтвердитись, і або вона створить е, уряд, який буде дієвий.
Угу.
Для мене не є принциповим е, питання персоналі, питання дій має бути. То тоді український народ повинен побачити дієву владу. І тоді це буде працювати.
Ви кажете, не персоналі.
Якщо...
Зміниться прем'єр. Народний фронт залишається в коаліції?
Як... От, знаєте, от, а що буде, якщо? Якщо...
Ну, ви кажете, ніхто не пропонує нові прізвища прем'єра.
Так,
Саакашвілі, добре, буде прем'єром. Народний фронт залишається в коаліції?
нехай, послухайте, політична сила, яка вважає, що Саакашвілі повинен стати прем'єром, повинна, представлена в парламенті, повинна про це заявити. Жодна цього не зробила. Ну. По-друге, якщо от ми анонсували, вони назвали три прізвища.
Самопоміч зробить. Два не назвали, до речі.
Причому, причому, знаєте, що, що найсмішніше, наскільки це безвідповідальна поведінка, а ви цих людей запитайте.
Два іноземці, один Саакашвілі.
Я чув від Саакашвілі, що він не хоче бути прем'єром. Я чув від Яресько, що вона не хоче бути прем'єром. Ну для чого цирк влаштовувати?